Шановні українці, Міжнародний благодійний фонд «Розвиток нашого міста» запускає проект «Незламні та об'єднані». Цей масштабний збір спрямовано на підсилення 6 підрозділів Сил оборони на 4 напрямках фронту – Курського, Запорізького, Донецького, Херсонського. В рамках цього збору будуть закриті важливі потреби війська. Насамперед це пікапи, FPV-дрони, засоби радіоелектронної боротьби та зв'язку, все те, що на фронті є розхідниками.
В цей складний час, коли навколо України розгортаються геополітичні змагання, де навряд чи буде переможець, ми, українці, маємо об'єднатись та згуртуватись ще більше, ніж у лютому 2022 року. Бо саме завдяки нашій незламності та згуртованості у 22-му не сталося ані 3 днів, ані 3 тижнів, ані 3 місяців. Натомість 3 роки. 3 роки мужньої, хороброї та відданої відсічі загарбнику.
Саме зараз ми всі маємо усвідомлювати, що єдиний гарант безпеки для нас в теперішньому і в майбутньому – це саме наші Збройні сили. Завдяки їх мужності і зусиллям фронт тримається, а більшість українців мають можливість жити у відносному спокої. Ми, як ніхто інший у світі, бажаємо справедливого і тривалого миру.
Кожен з нас має розуміти та відповідно ставитись до того факту, що справедливий мир ґрунтується на консолідації громадян та відданості людським цінностям. Справедливий мир настає тоді, коли ворог відчуває нашу справжню силу. Жодні обіцянки ані Заходу, ані Путіну не дадуть нам миру. Мир ми маємо здобувати самі своєю вірою, відданістю та боротьбою.
Сьогоднішня реальність полягає в тому, що війна триває, незважаючи на гучні заяви, що лунають останні тижні. Тому нашому війську треба допомога тут і зараз. Коли мова йде про власне життя і існування як таке, ніхто не має права лишатись осторонь. Тож долучаємось, допомагаємо нашому війську.
Польська компанія «Агата Запал», яка вже 2 роки поспіль систематично та послідовно допомагає нашому фонду з пікапами та іншими автівками для ЗСУ, перша долучилася до цього збору і передала нам для розіграшу серед абсолютно всіх учасників збору оцей Porsche Taycan 2022 року. Щоб стати власником цього автомобіля, треба задонатити всього 250 гривень на збір «Незламні та Об'єднані». Умови розіграшу можна знайти на нашому сайті за посиланням. А переможця ми оберемо у прямому ефірі завдяки рандомайзеру вже по завершенню проекту.
Наш підрозділ зараз знаходиться на Харківському напрямку, оберігає Борову.
І наш відрізок є доволі активний. Ворог не полишає спроб просуватися в нашому напрямку. І, відповідно, ми весь час, з час повномасштабки, працюємо, воюємо на захист територіальної цілісності України. Тому такі збори дуже важливі для нас, для підтримки, для забезпечення нашого тилу. Незважаючи на те, що відбувається в зовнішній політиці, міжнародній політиці, ми залишаємося і продовжуємо працювати, воювати для того, щоб зберігати нашу країну.
Я головний сержант Національної гвардії України 15-ї бригади «Карадаг» Коростельов Максим. Виконує наш підрозділ бойові завдання на Покровському напрямку. До цього приймали участь в контрнаступі 23-го року. Ну та й держали Запорізький фронт до того всього. Даний фонд допомагає нашій частині вже майже 3 роки насправді. Багато передано автомобілів, приладів нічного бачення, засобів РЕБ, дронів. Загалом допомоги передано за цей час на понад 10 мільйонів. В рамках цього збору будуть придбані 45 пікапів, повністю обладнаних для виконання бойових завдань, та 650 дронів. Все це дуже допомагає нам і збільшити, і нищити ворога на полі бою. Тому в цей нелегкий для нашої країни час просимо всіх українців, закликаємо всіх українців долучитися до збору та ще раз довести, що ми незламні та об'єднані. Дякую.
Бажаю здоров'я. Мій позивний Мадяр, я командир 414-ї окремої бригади безпілотних систем «Птахи Мадяра». В цей час благодійний фонд «Розвиток нашого міста» при підтримці Закарпатської обласної військової державної адміністрації опікується потребами цілої низки підрозділів і нашого. Прошу ще раз підтримати благодійний фонд «Розвиток нашого міста» і їх ініціативу, котра сьогодні реалізовує амбітний проект великого збору для придбання засобів, цілої низки засобів в інтересах великого переліку військових організмів, військових частин, що працюють одночасово на 4 напрямках фронту. Очі та жало, хробачий жах. Честь.
Від себе особисто, а також від військових підрозділів, яким ми допомагаємо, хочу висловити слова подяки Закарпатській обласній військовій державній адміністрації, з якою ми працюємо вже 2 роки на підсилення Збройних сил України. Також хочу подякувати амбасадору нашого проєкту Віталій Гончарук і його команді «Сійо Банда». Отже, збір оголошуємо відкритим.
Долучайтеся, друзі!